Пропоную рецепт неймовірно смачних солоних булочок з сиром. Приготувати їх легко і просто. Ці булочки можна брати з собою на перекус в школу або на роботу. З мене, як завжди, рецепт, а з вас вподобайка та підписка, якщо не підписались, щоб не пропустити нове та цікаве відео. Вливаю 200 мл холодного молока і до нього вливаю таку ж кількість гарячої води. Тепер молоко з водою стало тепле і обов'язково перевіряю чистим пальцем. На дотик рідина злегка тепленька, така мені і потрібна для дріжджів. Далі всипаю цукор і додаю дріжджі, розминаючи їх пальцями. Також іще додаю ванілін на кінчику ложки. Все добре перемішую виделкою, а потім вливаю олію без запаху і знову перемішую. Ще додаю сіль. Борошно заздалегідь просію 2 рази. Таким чином борошно насичується киснем і випічка буде пишною та нічого зайвого до тіста не потрапить. Як показано на відео, борошно додаю в декілька етапів і поступово замішую тісто. Спочатку перемішую виделкою або ложкою, а коли стане вимішувати важко виделкою, приступаю руками. Тісто вимішую приблизно 15 хвилин. Воно виходить еластичне і злегка липне до рук, але борошна більше додавати не потрібно. Далі залишаю, хай підійде в 2 рази. Зверху накриваю рушничком. Тісто вже підійшло. Приступаю до начинки. Невеликий пучок петрушки нарізаю дрібненько. Далі твердий сир натираю на великій терці. Сир обирайте той, який вам смакує. Далі все пересипаю до кисломолочного сиру і ще додаю сіль та перемішую. Сіль додавайте на ваш смак. Ось як добре вже підійшло тісто. Виймаю його на силіконовий коврик, злегка притрушений борошном, і вимішую тісто, щоб позбутися дріжджового запаху.
Та розділяю тісто на дві частини для зручності. Далі тісто розкачую товщиною пів сантиметра. Начинку розділяю теж на дві частини та викладаю зверху на тісто. Далі згортаю все в рулет та защіпую кінець. Розділяю рулет на 7 рівних частин. З кожної частини формую руками ось такі булочки та перекладаю їх на деко, застелене пергаментом. Далі продовжую знову робити булочки. Залишаю булочки, щоб трішки підійшли, хвилин на 15. Потім до миски розбиваю одне яйце і добре перемішую його виделкою. Зверху булочки змащую яйцем та присипаю зернами кунжуту. Деко ставлю у розігріту духовку до 180 градусів та випікаю. Готову випічку залишаю на декілька хвилин, хай охолоне. Далі насолоджуюсь. Дякую всім за перегляд, чекаю вподобайки та відгуків. А я бажаю всім мирного неба та всього найкращого.